Друзі, сьогодні п'ятнадцяте Прабхупада, і я розпаковую подаруночок. Подаруночок, дуже цінна література від віруючих, відданих людей. Вау! Вау, як гарно, друзі. Ну це прямо, <laughs> прямо мега, мега прекрасно. Стартує марафон по розповсюдженню книг Шріли Прабхупади. Це месія нашого часу, це той, хто приніс нам ведичні знання, розповсюдив їх по всьому світу. Самі знання були і раніше. Просто завдяки його місії було збудовано сто вісім храмів по всьому світу, і самі основні веди були переведені, прокоментовані Прабхупадою, і наразі вже є переведені книги українською мовою, що дуже і дуже радує, друзі. Дана організація іменує себе ельфами Прабхупади. Із найкращими побажаннями від ельфів Прабхупади всіх благословінь, духовних відкриттів та милості Господа Харе Крішна, друзі. Це дуже і дуже цінні слова. І тут дуже цінна література знаходиться. М. Невже це та сама книжечка? Я думав, що вона більша. Ух, а вона така манюня. Ну, цікаво. Цікаво. Ця книжечка, вона не настільки зараз розповсюджена, знаменита, як ця, але вона теж є одною з основних книг Шрі Ішопанішад, друзі. Вау. Да, <laughs> да, клас. Вау, дивіться, які картинки, кольорові, глянцеві. Кайф. А ось це, а ось це найвеличніша, друзі, книга, ну, мабуть, усіх часів, яка дає людям цей духовний смак, яка розповідає про високі стандарти, які ми, людство, втратили, але є можливість їх повернути, їх сповідувати. Основні закони, принципи, які варто сповідувати, щоб дійсно ставати кращими, чистішими. Я сам цю книгу наразі ще навіть не дочитав перший раз, але її варто прочитати мінімум п'ять разів, дуже вдумчиво, бо це перлина ведичної літератури Бхагавад-гіта, як вона є, саме як вона є, а не інше в цьому переводі, саме від Бхактіведанти Свамі Прабхупади.
Тут збережена першопочаткова цінність, саме те, що нам хотів і хоче донести Бог. Ось, друзі, ось це Курукшетра. Тут, я знаю, теж вона дуже така товстенька, тому що Прабхупада робив свої коментарі. Друзі, отут, якщо ми будемо займатися отакими гріховними справами, ось в це ми переродимося наступного життя. Ну, от, отак, дійсно, це по кармі людям приходить, приходить, це наука душі, наука відношення душі з сверхдушою, з Крішною. Ось він, такий гарний. Тут багато класних картинок, мені це дуже подобається, що можна зосередити свій зір на цих образах, а вони мають дуже високу таку енергетику духовну. Ось. Я дуже дякую Матаджі Олександра, яка мені відправила цей подаруночок, таку класну ведичну, божественну літературу. Це дуже цінно, тому що я зараз вийшов на той шлях духовного пізнання, і, і це обов'язково для прочитання людини, яка йде до пізнання абсолютної істини. Ще є третя книжечка, ну там <laughs> багато-багато томів, називається Шрімад Бхагаватам. От. Ось ці три основні, дві в мене вже є.
Damodara Ananta Vishnu.